Zero Tolerance нуль три нуль вісім. Дуже-дуже специфічний і капець який агресивний ножик. З цікавого, який він здоровий, це просто лопата. І маю вам зізнатися, я обожнюю лопати. Мені дуже подобається широке лезо. Е, можливо, я це аргументую тим, що коли щось там лупаєш, колупаєш, коли щось специфічно вирізаєш трошки більшого контролю, можливо, фіг його знає, я не зобов'язаний перед вами виправдовуватись. Мені подобається велике лезо. З переваг здоровий, з недоліків здоровий. І так, розмір — це дуже-дуже суб'єктивна історія, тому що, ну, треба дивитися відносно чогось. Ось, наприклад, він у порівнянні з банкою нутелли. А ось він у порівнянні з чашкою кави. Ось у порівнянні з запальничкою. Ось він у порівнянні зі стегном перепілки. Я на дієті. В руці відчувається дуже приємно, фліпує прям на радість. Е, що в нас є? В нас є плавничок, щоб його викидувати. У нас є можливість відкривати стандартним способом. У нас є скоба середньої жорсткості. В нас є темлячний отвір, хоча я не знаю, наскільки він необхідний, тому що, в принципі, можна причепитися за що тут завгодно, за будь-який з цих пеньків. Ну, чесно, якщо хочете просто враження заради враження, а в принципі вся суть цієї рубрики — це враження, дуже прикольний, агресивний, брутальний ніж. Те питання, яке висить в повітрі, а наскільки виправданий такий розмір, я не знаю. Якихось практичних потреб в такому розмірі я не бачу. Якось більше його пристосованість до хардюзу за рахунок великого розміру, ну, я вас благаю. Я думаю, що його форма, його розмір – це питання, питання смаку, не більше того. Що стосується якості, все зроблено дуже круто, немає до чого приколупатись. Ну, єдине, що я не дуже люблю ось такі бовтики, тобто для того, щоб його розібрати, вам треба спеціальний інструмент, це збочення. І так робиться, щоб продавати цей спеціальний інструмент. В іншому все круто. Все дуже круто. Все підігнано, нічого не тіліпається, нічого не дзвенить, все відцентровано. Хоча це питання не тільки збірка, а ще й налаштування. Ем, ніж класний. Зроблений добре, матеріали класні, зібрано класно. Ем, великий і перевага, і недолік.